Ой, ви знаєте, е, їхав я три дні на нормальному мотоциклі, ставив гараж, взяв іжа і <laughs> такі дивні відчуття, ну, бля, попробуйте колись, це дуже цікавий досвід. І, по-перше, перше враження в мене було, е, їдеш як на якійсь типу табуретці, бля, маленька табуреточка з мотором. Е, гальм нема, блядь, динаміки ніякої нема. Е, бля, підвіска... Коротше, ну це реально, це дуже і дуже цікаві відчуття. Ой, їдемо ми е, зі Львова в Буськ. Тут небагато, десь сто, скільки, сто двадцять — сто тридцять кілометрів. Я заїхав якогось квасу купити, бо так жарко, що можна здохнути. Так що колись попробуйте, ну, різко сядьте з нормального мотоцикла на ретро-мотоцикл, і ви відчуєте.